Всім привіт, гриби зимою. Такі різні трутовики, напевно. Точно не знаю, що за гриб. Вроді трутовик. Тут також. Прогулянка лісом. Шукаємо зимові опеньки, де ростуть, щоб потім збирати. От є вон грибочки такі вже засушені. Це дощовики. Кажуть, вони від геморою. Їхні спори допомагають. Кого є. Мухоморів вже нема. Ще можна знайти рядівки, опеньки, гливи, так звані вишеньки, які ростуть по деревах. Деякі гриби ростуть так зимою. Морозу не було, тільки впав сніг. Починає накрапати дощ. Ковбука звалила. Нема на, на ньому ніяких грибів. Поля вже зелені, воно видно. Решта чорніє. Можна йти шукати монетки.
Тут на горі вітер, але снігу вже нема майже. Багато сухих гіляк. І тут росли білі гриби колись. Також, також є отакі ями. Колись добували камінь. Також шукали тут вугілля, бо в тій долині там біля села зразу там вугля шукали. Отак зараз в лісі. Це грибне місце. Зараз я стою біля нього. Тут я грибочки збирав. Ці боровики і білі такі пізні. Буває. Вже, напевно, не знайду. Що то хто я знає. Тут білі я збирав. Коло тих буків. Тут пісок, гриби родяться на піску. В таких корчиках. Класне місце. Мені подобається таке місце, де є мох. А тут якраз він є. Близько від села. Трохи темно вже. Ближче до ночі. Темніє. Тут не схоже, що то зима. Листя підсохло за, за день. Бракує пари білих. Вон там бука звалила. Ось такі у нас грибні місця. Тут бук свіжий якийсь, ще не встигли забрати.
Трутовики дятли подовбали. Там ще одне таке дерево. Там цілий горбок дерев таких навалених. То у нас дорога, то кажуть, на легку воду. З того боку лежить сніг. Тут є рядівочки такі ще можна по лісі знайти. Дуже класно в лісі. Підсохло. Чиста осінь така. Сонячна майже. Тут така дорога, там далі дебра. Отут будуть зупинки. У тих горах. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, буде більше.